Створення інфооб'єкта завершено. Далі розглянемо, як ми будемо завантажувати, як ми будемо створювати джерела даних і будемо завантажувати дані в інфооб'єкт. Для цього ми створимо у нас спочатку джерело даних для завантаження атрибутів. Перейдемо в систему. Ось наша таблиця, на базі якої будемо створювати джерело даних. Відкриємо транзакцію RCO2 і виберемо. Значить, ми наше джерело даних називаємо таким чином: Z користувацький, TR тренінг, далі назва сама відноситься до галузі, далі вказуємо, що ми будемо завантажувати атрибути. Беремо "Створити", вибираємо компонент. Далі в короткому описі ми вкажемо галузі атрибути. В середньому описі теж кажемо, і в детальному галузі атрибутів, і табличку вкажемо TB38A. Нажмемо кнопочку "Зберегти". Нас попросить пакет. Ну, ми створимо це все в локальному пакеті. І в даному випадку ми можемо вибір робити по системі галузей, щоб не всі галузі грузити. На цьому завершено створення екстрактора. Ми його можемо протестувати. Зразу створимо джерело даних для текстів. Для цього вкажемо текст, короткий опис галузі тексти. Виберемо TB38B. Нажмемо "Зберегти". В локальному пакеті також будемо робити. Вибір зробимо тільки по мові і по системі галузей. На цьому Закінчимо створення джерела даних. Джерела даних – це є екстрактори даних. Призначення екстрактора даних – дані взяти із системи і завантажити в систему іншу, в систему BW. Ці джерела даних, які ми створили, це є самі прості джерела даних, які побудовані на структурі, як ми бачимо. З таблиці беруться дані, дані ложаться в структуру. І ці джерела даних, вони працюють не на дельті, а на повній загрузці. Повна загрузка даних, тобто вони всі дані, що є в таблиці, забирають і завантажують в іншу систему. Подивимося, як протестувати джерело даних. Візьмемо транзакцію RCA3. Виберемо джерело даних. Вид галузі не будемо вказувати, подивимося, чи дані вибираються. Так, пише, що записи вибралися. Можемо переглянути, які записи у нас вибралися. Таким чином ми бачимо, що ми вибрали, наш екстрактор працює по вибору атрибутів. Провіримо текст. Екстрактор з урахуванням текстів, ми бачимо, також працює. Тому ці пункти по створенню екстракторів ми реалізували з вами. Створивши наші екстрактори, нам потрібно тепер дані наші екстрактори репліцирувати або тиражувати в систему BW і в системі BW створити для їх трансформації. Перейдемо далі в систему BW. Зайдемо в джерела даних, пошукаємо наші екстрактори, для чого запустимо тиражувати метадані. Ось знайшло те джерело, яке ми створили. І для текстів також. Галузі тексти, атрибути ми змогли дані джерела взяти. Трошки почекаємо, так як в фоні йде процес. Тепер нам необхідно їх проактивувати.
Наразі відбувається активація джерела даних галузі атрибути і галузі тексти. Так, подивимося ще раз. RSO2, RSO2. На жаль, у нас тут на російській мові вказано було, ми його перейменуємо, щоб все-таки в нас назва була на українській мові. Ми зробили таке коригування для екстрактора. Тепер повторимо тиражування. Тиражувати метадані. Ми тиражуємо тільки наш один екстрактор. Ім'я змінилося. Ну, все прекрасно. Далі нам необхідно для того, щоб дані прогрузити в наш інфооб'єкт, нам потрібно зробити його інфопровайдером. Для цього заходимо в галузь, заходимо в основні дані, тексти, і сюди нам необхідно вказати область. Встановивши інфообласть тренінг, потрібно нам ще проектувати інфооб'єкт, і він у нас попаде в інфопровайдер. Ось навчання, і в нас є інфооб'єкт галузь. Так як ми змінили для галузі параметри, зробили інфообласть тренінг, автоматично змінилася і для вищої галузі. Тому він також попав в інфопровайдері. Хоча тут не вказано, але бачимо, що він все рівно попав в інфопровайдери. Далі ми створимо трансформацію даних із нашого джерела даних в наш інфооб'єкт. Насправді вони загрузяться в основні дані. Тобто в ці дві таблиці при загруженні дані в інфооб'єкт вони автоматично прогружаються в таблиці основних даних.
Створимо трансформацію для атрибутів. Створити трансформацію. Беремо джерело даних і ZTR пошукаємо по цій масці джерело даних. Ось у нас є галузі, атрибути і системи клієнта сотого. Далі зв'яжемо поля нашого джерела даних із нашим інфооб'єктом. У нас пряме йде зв'язування без ніяких трансформацій, без ніякої попередньої обробки наших даних. Активуємо. Далі створимо трансформацію для текстів. Аналогічне джерело даних. Можна вибрати систему. Тоді вибрати з нашої системи, які ми можемо взяти джерела. Ну, нам видало великий список, тому ми обмежимо по масці. Також нам потрібно зробити ідентифікацію полів джерела даних із нашим інфооб'єктом. Для цього ми систему галузей і систему галузей зв'язуємо, галузь із галуззю. І текст звичайний візьмемо в середній і в довгий, а короткий текст візьмемо в короткий текст. Проактивуємо. Ну, йдуть попередження, що довжина полів не відповідає. Тобто при перенесенні даних буде частина поля обрізана, якщо текстове поле в джерела даних більше, ніж текстове поле в нашого інфооб'єкту в текстах. Після створення трансформацій ми створимо, підпишемо, які ми трансформації створили.
Ні, насправді там, де ми атрибути переносили, ось так, атрибути і тексти. Залишилось нам створити джерело даних і трансформацію для завантаження ієрархії. Ієрархії ми будемо завантажувати із файлу, тому ми джерело даних будемо створювати із файлу. Візьмемо наш інфооб'єкт і перейдемо на джерела даних. Візьмемо вихідні системи. Ось у нас є файлова система підключена. Зайдемо в неї. І тут ми створимо джерело даних для загрузки із файлової системи. Створити джерело даних. Джерело даних назвемо так, як і раніше було. Тільки підпишемо ієрархія і файл, щоб було зрозуміло, що з файла. Тип джерела даних вибираємо ієрархії. Для шаблона нам потрібно вибрати інфооб'єкт, тип ієрархії і ім'я. Ім'я інфооб'єкта вказуємо нашого. Нам створило джерело даних для завантаження файла. Створило джерело даних для завантаження файла. Перейдемо в короткий опис галузі І. Для загальної інформації ми введемо назву джерела. В екстракцію нам потрібно зробити налаштування. В налаштуваннях нам потрібно вибрати файл.
Кажемо, що будемо ігнорувати перший рядок. Далі буде завантажуватися ієрархія поділювачем. Розділювач буде точка з крапка із комою. Цільовий інфооб'єкт TR Training Branch. Ієрархії не залежить від версії. І, значить, далі візьмемо створити заголовок для ієрархії і підпишемо. Це так, як енергетичні галузі, вкажемо енергії. Галузі енерго. Ні, візьмемо просто галузі. Таким чином, у нас при завантаженні даних з файлу буде у нас створена ієрархія галузі. Збережемо джерело даних і потрібно нам створити файл. Автоматично воно пропонує нам, якої структури в нас має бути файл. Також, враховуючи ієрархії, то при роботі з ієрархіями у нас створюється 4 сегмента для екстракції. Тобто заголовок ієрархії, опис ієрархії, структура ієрархії і описи для текстів ієрархії. Тобто при створенні екстракту для ієрархії ми працюємо з чотирма сегментами. Первинний сегмент відображається галочкою. Далі нам потрібно після створення екстрактора підготовити файл для ієрархії. Це, можливо, сама така складна робота з усієї, яку ми проробили. Нам потрібно підготовити файл. Для цього ми спочатку проактивуємо наш інфооб'єкт, наше джерело даних.
І далі зробимо наступну послідовність. Так як в нас ієрархія, по суті, вказана в інфооб'єкті, то ми будемо використовувати дані з інфооб'єкту для побудови ієрархії. Але перед підготовкою ієрархії зв'яжемо наше джерело даних із нашим інфопровайдером, із нашим інфооб'єктом. Для цього треба створити трансформацію, вказати інфооб'єкт, тип даних ієрархії, ім'я нашого інфооб'єкту галузей. Воно автоматично при створенні трансформації починає розносити наші поля по сегментам. Ми можемо продивитися, як воно зв'язало наші структури. Ну, в простому випадку, так як в нас є, якщо в нас дані будуть підготовлені коректно, нам більш ніякі додаткові зв'язування не треба. Ми проактивуємо. Далі вернемося в інфопровайдер в наш галузі, обновимо. Появилась трансформація. Ми для неї створимо процес переносу даних. Режим екстракції буде у нас повна екстракція всіх даних. Ну, залишимо по замовчуванню всі параметри. Проактивуємо. Також ми створювали процеси переносу даних, і вони у нас не створились, тому що ми їх, напевно, не проактивували.
Візьмемо в екстракцію, візьмемо повний варіант і не витягувати з PSA. Тобто у нас буде завантаження даних без інфопакета і без PSA атрибутів. І текстів аналогічно зробимо. Не витягувати з PSA, воно буде автоматично завантажуватися зразу із системи R3. Так, активовано. Після того, як ми проактивували, займемось підготовкою файла для ієрархії.